Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось так міняється вже садовий центр. Експозиції оновлюються і показують, і нагадують, що Різдво наближається. Я неодноразово говорила, що в Німеччині Різдво більше свято набагато, ніж Новий рік. Це свято сімейне, свято, яке шанують всі родини, і всі збираються за різдвяним столом. Тому для прикрас є все від новорічних композицій, це ще й осінні тут композиції є, до прикрас. А я не змогла пройти повз оцю красу. Це декоративна цибу... капуста, вибачаюся. Вона дуже ефектно виглядає взимку, бо саме зимою вона стає дуже яскравою і шикарною. В Німеччині, не забуваємо. В Україні восени вона виглядає приголомшливо. Я висаджувала сорти, їх дуже багато, кожна відрізняється і кольором, і формою пелюсток. Інколи вона навіть до весни може під снігом бути, але е, ніжка стає високою, не дуже декоративною, але дуже гарна. І, як бачите, червоний колір переважує все. І поряд з оцими симпатичними чи сніговичками, чи не знаю, як гномиками в новорічному одязі. Мабуть, все-таки це гномики. Я не раз казала вам, що гномики тут є для кожної пори року і для кожного, для кожної події. Мені подобається в Німеччині те, що є ось такі коробки підготовлені для композицій і букети різні, але не подобаються ось такі декорації. Адже це цибулина-смертник. Дуже важко таку цибулину рятувати. Вони великі, шикарні, але ось та проволока, яка протикає до центру, інколи знищує все, що може, і всі хвороби розвиваються дуже швидко. Мені навіть не хочеться Купувати їх, щоб показати, що буває з такою цибулиною. Хто купив, той потрібно зразу все це знімати і лікувати. Продовжують радувати і рости, точніше не радувати, а мучитися в ось цих маленьких горщиках. Але коли ви заберете їх додому, то після пересадки вони вас одразу почнуть радувати. В кінці я вам покажу, як виглядають за неділю мій, мої гіпеаструми. Нічого з нового не було, за виключенням ось цих цимбідіумів. Як бачите, вони всі одного кольору. Це залишок з минулого завозу жовтеньких, а цей раз були всі ось такі темненькі, всі на бутонах. Непогана якість, як бачите, і ціна достатньо приємна, як для Німеччини, та, мабуть, і в Україні це була б гарна ціна. Ось такі морквинки, чи цибулинки, чи не знаю, що це. Є молоді ростики, які порадують уже через рік, два, а то, можливо, трішки більше, новим цвітінням. Деякі, можливо, заквітнуть, ось, наприклад, ця заквітне наступного року. Як ви розумієте, що цимбідіуми – це орхідеї холодного утримання. Не могла пройти і повз оці каланхої. Ну, просто трояндочки, а ось ці, які кольори, погляньте, як виграють по-новому жовтий і червоний. Ну, це просто природа, я не знаю, художник такий, ну, просто не вистачає слів, чесно. Інколи так от дивишся і думаєш, ну як можна створити таку красу? Зрозуміло, що це все селекція, селекціонери. І різдвяна зірка, пуансетія. Її вже просто море. З'явилися нові сорти, гібридні, звичайно ж. Це ось тільки що був, як бачите, їх тут дуже багато. Від маленьких кущиків до великих. На жаль, мені не вдалося свій черенок зберегти, бо для всього потрібні умови. Але я не розчарована, ціна на неї не дуже висока. Якщо хочеться, можна купити і порадувати себе. Можна взяти маленьку квіточку на стіл.
як ото кажуть, для настрою. Але погляньте теж, які тільки кольори, коли вона червона в природньому стані, скажімо так, а тут є і крапочками, і рисочками, і білі, і рожеві, і, і які хочеш, і навіть жовтуватим відтінком якимсь пелюсточки. Але все-таки червоні якось найбільше асоціюються з Різдвом і виглядають просто приголомшливо. По дорозі зустріли гарбузи, Хеллоуін. Як він пройшов, я розповідаю на каналі Українці в Німеччині. І ось так виглядає різдвяний кактус. Як бачите, він вже наливається, виглядає ефектно, скоро виглядати буде, але не вистачає світла. Дуже мені важко тут пристосуватися. Виживаємо, як можемо, головне пережити зиму. Я рада, що в мене є декілька вже кольорів, пасхальник поряд, і знову ж таки гномики. У мене всюди вже гномики, бо їх тут найбільше. І сьогодні я ще зробила собі ось такий манюнький подаруночок. Це ми з Мишком займаємося поробками, вони теж на каналі Українці в Німеччині. І ось купила собі сьогодні такого манюнчика. Оранжевого, я не знаю, чи побачите ви цей колір, але тут рідкість побачити оранжевий, абрикосовий чи ще якийсь, але він просто неймовірний. Я бачила сьогодні ще абрикосовий, але дуже великий горщик, він десь сімнадцятий, а то й дев'ятнадцятий, де такий поставиш просто, і ціна не дуже, скажімо, приємна. Але все-таки він гарний. Я так за ним залюбувалася, що забула телефон. І ось так виглядають мої гіпеаструми. Минулого тижня я купувала і показувала їх пересадку і як я їх обробляла. Як бачите, ця шкірин... лусочка починає підсихати, вона тверда, гарна, і трішки я далі покажу, що робити з такими квітконосами. Адже коли в цієї ще є коріння, як бачите, вона все рівно хитається, але таку кількість квітконосиків вона навряд чи витримає. І ось другий мій гіпеаструм, він виглядає теж непогано. На сонечку він вже позеленів, але коріння ми не бачимо. Тому обов'язково для нас головне зберегти цибулину І ще трішечки, як тільки чохол почне лопатися, я покажу, що треба зробити, щоб зменшити навантаження на цибулину і зберегти для майбутнього цвітіння. Бо ми ж не звикли викидати так, як тут відцвіла квіточка, навіть ось та в парафіні, і її викинули. І ніхто не думає про те, що лікувати там чи пересаджувати. Це все букет, хай не одного дня, але букет. А в Німеччині наростають оберти по підготовці до Різдва. І мені хочеться, щоб нарешті в Україні теж було мирне Різдво і була ось така підготовка. Я бажаю всім скорішого миру та перемоги. І до зустрічі!